У Путіна озвучили подальші плани щодо війни в Україні. Пєсков заявив, що дату наступного раунду мирних перемовин Росія і Україна визначать спільно. Що про це відомо прямо зараз у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Росія планує продовжувати свою спеціальну військову операцію в Україні для досягнення своїх цілей. Таку заяву зробив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков під час Петербурзького міжнародного економічного форуму, повідомляють російські ЗМІ. Так, за його словами, наразі політико-дипломатичні засоби врегулювання ситуації в Україні неможливі, тому Росія продовжуватиме досягати своїх цілей колишніми методами. Він також прокоментував можливість наступного раунду мирних переговорів, зазначивши, що Росія і Україна визначать дату спільно. Прес-секретар Путіна також додав, що розмови про українське врегулювання не можуть здійснюватися у публічній площині. Вони повинні йти у режимі тиші. Коментуючи відносини РФ і Сполучених Штатів Америки, Пєсков також заявив, що спілкування Москви з різними каналами з Вашингтоном триває, зокрема й щодо теми війни Ірану та Ізраїлю. Також він додав, що Володимир Путін і Дональд Трамп сходяться на думці, що їхня зустріч буде необхідна у перспективі. Раніше Путін заявив, що готовий зустрітися із Зеленським. При цьому він знову висловив сумніви у легітимності українського лідера. Також Путін запевнив, що Росія нібито намагається закінчити бойові дії в Україні. Він додав, що новий раунд переговорів між українською та російською сторонами може відбутися після 22 червня. Також російський диктатор цинічно прокоментував атаку РФ по Києву 17 червня, унаслідок якої загинуло 28 осіб. Якби ваші журналісти бачили, як були знищені нашими ракетами цілі житлові квартали, вони навряд чи б могли вам про це щось сказати. Вони не залишилися б живими. Якщо вони щось і бачили, то бачили збоку. Удар був не по житлових кварталах, а по об'єктах оборонно-промислового комплексу, видав правитель РФ.